Я, я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Я лялька, просто лялька, смішна і недолуга, в своїх промовах скованих, наче земля з-під плуга. Та зрідка, ніби гальку, мене маніпулятор легенько гладить пальцем, щоб я міг далі грати роль лідера й коханця. Хоч сутність моя схована давно в чужих палатах, лежить у сірій теці, наче в яйцеві голка, що чахлика Кащея повинна погубити. Я теж у небезпеці, боюсь, не знаю толком, чомусь біле яйце я, тому і втік в обитель. Існую в Межигір'ї, у монастирі колишнім, не в християнській вірі, неправедній і пишній. На схід, звернувши погляд, молюсь відтак щоранку, але не бачу Бога, тільки чортів і луб'янку. І хоч ригаю сито, мацу не дам юдею, бажаю причаститись, крім неї і фофудею. Nebratan, лялька.
Очень рад вас по, в рамках С Н Г. Как обычно в таких случаях бывает, нам есть о чем.
Спасибо. Я знаю, что, как говорят, возможность иногда некоторые вопросы, вот я вам благодарен. Мне, конечно, очень интересно.